Біженців зі сходу країни прибуває. Тільки за одну добу кількість людей, що тікають від війни, в Житомирській області подвоїлась. Депутати обласної ради, передбачаючи розвиток подій, на останній сесії ухвалили програму допомоги тимчасовим переселенцям. Із обласного бюджету виділили 2 мільйони гривень.
Так, дійсно, ми не чекали розпорядження Кабінету міністрів. Хоча, коли було проведено селекторна нарада за участю першого віце-прем'єра, то говорили про те, що з резервного фонду будуть виділятися кошти для потреб даних громадян.
В таборі для тимчасових переселенців чимало людей із Донецька. Виїхали вони ще минулого тижня, коли в місті було відносно спокійно.
Возле того места, где мы живем, стоит три блокпоста террористов, ну, в разной удаленности, но получается, мы как в кольце. Вот. Ну и если начнутся действия антитеррористической операции, мы бы, ну, были как минимум в зоне этой операции. Вот. Максимум у нас бы могли прятаться террористы, и мы, ну, не хотели быть живым щитом.
Частину людей розмістили в санаторії Тетерів під Коростишевом.
На сегодняшний день от государства мы не получили вообще ни копейки. Очень признательны жителям города Коростышева, благодаря которым мы выжили первую неделю, когда приехала волна переселенцев. Они активно помогали вторую неделю. Потом подключились уже общественные организации, профсоюзные организации, как говорится, области, вот, различные объединения людей, предприниматели. Вот. И на сегодняшний день мы в основном живем за счет гуманитарной помощи, как говорится, населения.
Головний лікар санаторію Василь Дікарів каже, що в його установі готові прийняти ще 150 людей, хоча грошей із бюджету вони ще не бачили.
Благодаря шпиталю Майдана на сегодняшний день работает бригада от шпиталя Майдана, которая активно санаторий поднимает. То есть мы, в принципе, готовы принять детей где-то до 150 человек чисто на сезон.
Надати тимчасовий притулок готові і інші соціальні установи області.
Може надати приміщення і наш центр вертебрології, але знову ж таки для цього повинно також бути відшкодоване хоча б харчування. Ми також через наші установи соціального захисту подали пропозиції, що ми зможемо розмістити дітей-інвалідів у Тетерівському і в Новоборівському будинку інтернату 25 дітей. Крім того, проживали у нас люди в геріатричному пансіонаті Житомирському.
За рахунок коштів обласного бюджету планується відшкодовувати витрати на тимчасовий притулок сім'ям зі сходу, але, виходячи з того, що кількість переселенців стрімко зростає, коштів цих вистачить ненадовго.
Даною програмою передбачається відшкодування витрат установам, в першу чергу комунальної власності, та фізичним особам за харчування, за утримання в межах 250 гривень за добу.
Наразі в облдержадміністрації утворено координаційний штаб з організації допомоги тимчасовим переселенцям.